Як прискорити прихід грошей? Привіт, мене звати Ольга Єрмілова, і я займаюся тим, що допомагаю тобі стати багатшим за допомогою зміни твоїх думок. Я впевнена, що ти неодноразово думав про те, як же зробити так, щоб гроші приходили скоріше, навіть коли ти вже розумієш, що треба якось там налаштувати своє мислення. І ось ти починаєш це робити, якісь перші кроки, але гроші приходять якось дуже-дуже довго. Сьогодні я хочу розповісти тобі, як саме це можливо зробити. Тож дивись до кінця. І почати я хочу це відео, дівчата, а можливо і хлопці, впевнена, що хлопці також, з крутої розповіді про те, як саме я заробила на Porsche Cayenne за 3 місяці. Починаючи з того, що у мене було лише 10 тисяч доларів. Можливо, це шалені гроші для тебе зараз, але Porsche коштував 120 тисяч, а у мене було лише 10. І ось одного разу я чітко вирішила, що все ж таки пора зробити оцей, знаєте, такий ривок. Я впевнена, що у вашому житті також це було. І чомусь я вирішила, що зробити це потрібно саме з класною тачкою, адже мені тоді дуже хотілося мати такий досвід покупки автівки за гроші одразу, а не за кредит або там якийсь лізинг чи ще щось. Так ось, коли я поставила собі таку мету, то перше, що зробив мій мозок, він почав активно думати про те, де взяти гроші. Ви зараз мені скажете: маячня, ну що тут такого? А те, мої любі, що мій мозок, слухайте мене уважно, почав думати лише про це. Він почав задавати круті питання сам собі. Він не пішов дивитися новини, він не пішов зустрічатися з якимось друзями, у яких у житті не все окей. Він пішов шукати відповідь на запитання, що прямо зараз, маючи ті ресурси, які в мене є, я можу зробити для того, щоб в мене з'явилася автівка. Я, звичайно, як екстремалка, як, знаєте, такий гравець високого рівня, тому що я люблю перешкоди, я люблю, знаєте, такі показові виступи. А я пішла просто у салон, замовила собі автівку, обрала усю комплектацію, подивилася на цей рахунок і наступного дня принесла 10 тисяч доларів як початок того, щоб мою автівку, точніше, технічне замовлення, так сказати, відправили на завод Porsche Cayenne.
Переді мною був виклик, адже нову автівку, якщо ви знаєте, роблять 3 місяці. І протягом цих 3 місяців я повинна була заробити ці гроші. І можу сказати, що це, напевно, був мій один із перших таких дуже яскравих челенджів. Тому що зараз, наприклад, ну, скажімо так, мені набагато легше це зробити, аніж було робити тоді. Тому що, по-перше, у мене не було досвіду заробітку таких великих сум. По-друге, у мене тим паче не було досвіду заробітка таких сум ще й у такий короткий проміжок часу. Але я це зробила. Перше, що я зробила, це я просто перестала звертати увагу на будь-що, окрім своєї цілі. Я повністю зосередилася на ній. Я замість того, щоб думати, де ж взяти ці гроші і як взагалі не з'їхати з глузду, і навіщо я все це придумала, а саме про це починає думати мозок звичайної людини, коли, знаєте, розпочинається такий виклик, я замість цього почала думати про те, що саме я можу зробити, спілкуватися з людьми, у яких були гроші, пішла навчатися, до речі, саме тоді я пішла на найдорожче своє навчання. Ви зараз мені скажете, ти що, з глузду взагалі з'їхала, як можна йти вчитися, коли в тебе такий, ну, можна сказати, що борг, виклик. І саме тоді, за 3 місяці, я заробила ці гроші. Я вам скажу більше, я їх заробила за 2 місяці і ще місяць очікувала, коли приїде моя автівка. Саме тоді я зрозуміла, як саме працює наш мозок, що саме потрібно робити і, найголовніше, що саме не потрібно робити. Я знаю, що всі чекають, знаєте, на таку чарівну пілюлю, і вона справді є, але ви повинні це зрозуміти, мати вже такий рівень, щоб це зрозуміти. Я зараз вам скажу декілька речей, на які вам точно треба звернути увагу, якщо ви хочете, ну, починати хоча б не з Porsche Cayenne, а хоча б там з нового телефону, або з якоїсь мандрівки, або я не знаю, чого прагнете ви. Але перше, що потрібно зрозуміти, що прагнути потрібно. У вас повинні бути цілі, які вас запалюють, цілі змінити щось в своєму житті, стати багатшими. Адже гроші – це задоволення і кайф. І саме так вони заробляються насправді. Це перше. Друге, що потрібно зрозуміти, що ви знаходитеся у світі, де є взагалі все. Але наш мозок, він такий, знаєте, компанійський, такий <laughs> хлопчик, хочеться сказати, він дуже компанійський. І він звик думати і говорити, так, тобто вас вмикати на те, про що думають і говорять усі. Але якщо ми з вами подивимося і побачимо своє оточення, більшість з нас, звичайних людей, скажімо так, ви побачите, що люди говорять постійно про проблеми, про скрутність, про те, як все дорого, про те, як все важко, про те, як когось звільняють, про те, які злі часи. І, звичайно, що ваш мозок буде з'їдати, я це так називаю, з'їдати саме цю їжу, саме цей непотріб, саме проблеми. А я вам вже казала, що коли я думаю, я створюю своє життя, тому що мої думки, вони є тим, що взагалі створює моє життя, мій простір, у якому я є. І ви можете бути з цим згодним або ні, але ви повинні запам'ятати, що якщо ви цього не зміните, то ви ніколи не зможете стати заможною людиною. А насправді багатою людиною може бути кожен. І я це добре знаю, адже навколо мене є дуже багато людей, які багаті, заможні, і багато з них стали такими і завдяки саме мені. Тому що я завжди з самого дитинства прагнула бути заможньою, багатою дівчиною, тому що мені особисто дуже подобаються гроші, адже вони надають можливість творити життя, створювати життя своїх дітей, близьких і взагалі усіх людей. Бути багатим набагато краще, аніж бути бідним. Тож нам потрібно зрозуміти, що свій мозок ми повинні трохи перевиховати. І для того, щоб це було органічно, не думайте, що це така тяжка праця і взагалі як це зробити. Це робиться дуже і дуже легко. Адже на ваш мозок, перш за все, і на ту інформацію, яку ви отримуєте, перш за все, оточення цьому сприяє. Ті люди, які вас оточують, те, про що вони говорять, вони насправді і допомагають вам рухатись або в бік багатства, або в бік бідності. І це вже перевірено мільйон разів. Тільки тоді, коли я почала себе оточувати класними людьми, тільки тоді в мене пішли найкращі прориви. І саме коли я купляла Porsche Cayenne, я перш за все зробила саме це. Якщо ви хочете взагалі, щоб так було, і зараз ваш мозок починає вам, звичайно, розповідати, що в вашому оточенні таких людей нема, що зараз не ті часи, що ви, можливо, гроші – це не для вас, гроші – це для кожної людини, і їх дуже і дуже багато, але ви зараз їх просто не бачите, тому що оточуючі вас люди вас запевнили в тому, що проблеми, в тому, що у вас є лише отакий поріг фінансовий, і більше ви вище голови, як то кажуть, не стрибнете, так? Тому, друзі, мені дуже взагалі відгукнулося те, як ви класно сприйняли мою ідею про створення клубу багатих людей. Адже найперша ціль цього клубу – це зробити класне оточення, де б усі люди прагнули саме того, чого прагну я. Взагалі, я вам такий, знаєте, по секрету скажу, що я придумала цей клуб саме тому, що я поставила собі нову ціль – стати ще багатше, зробити так, щоб в мене було ще більше грошей, адже усім відомо, що ми завжди кудись, знаєте, підіймаємося до зони свого комфорту і там залишаємось. Так ось я вирішила, що мені потрібно піти далі, що мені недостатньо того, що я маю зараз, і я хочу ще збагатіти, скажімо так. Але є таке правило, яке я дуже добре знаю. Коли ти прагнеш чогось досягти, найкращий спосіб це зробити – це допомогти іншим людям отримати те саме. Тож зачекайтеся, дуже скоро я оголошу про те, що вступ у наш клуб відкрито. Я нагадую, що це не комерційний проект, і ви зможете вступити в клуб безкоштовно. А там вас буде чекати справжнє класне оточення і, звичайно, що дуже багато класної інформації від мене і від вас, взаємопоміч, все, що допоможе кожному з нас з вами стати багатшим. Тож, все, що я хочу вас попросити зараз, знаєте, як багатих людей, яким нічого не шкода, залишати відгуки. Мені дуже важливо, щоб ви писали мені коментарі. Шерити відео, якщо ви вважаєте, що це класна ідея і також хочете, щоб якомога більше людей ставало багатшими, можливо, ваші друзі, ваші підписники. І, звичайно, я хочу бачити, що ви в темі, що ви любите гроші, що ви хочете з ними потоваришувати. О, вимовила це. І що взагалі ви люди, які прагнуть розвиватися, особливо зараз. Адже для заможної країни, перш за все, потрібні заможні українці. І хто це буде, як не ми з вами?